І так, друзі, лот номер 14, кофти флісові під кодом 252, мішечок номер 14. Даний мішечок вже забрали під час викладки, але по правилам нашої компанії ми зобов'язані зняти його повністю. Ціна мішка 1803 гривні. В даній позиції присутні всі розміри. Замовлення приймаються як на мішки із відеоогляду, також можете робити замовлення запечатаних мішечків без огляду. 14 лот вже забрали під час викладки. Хто бажає придбати наступний мішечок, чекаємо огляду 15-го. Лот номер 14. Як бачите, мішечки йдуть плюс-мінус одинакові. Друзі, хто не встигає придбати лоти, можете замовляти без огляду запечатаних, нерозпакованих мішків. Всі вони йдуть з однієї позиції. Присутні всі розміри в кожному мішечку, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Можете переглянути у нас в групі. Сьогодні виставляли відгуки по даній позиції за попередні дні клієнтів, що вже отримали мішечки, навіть які брали без відеоогляду. Зараз в ефірі лот номер 14. Кофти флісові, міксовані зі знижкою 24 долари. З урахуванням знижки вартість мішечка становить лише 1803 гривні. Знімаємо цей лот, хоч його вже й забрали, для загального представлення даної позиції. Тому що кожен із вас має право передивитися, які бувають мішечки, зрівняти для себе, порівняти з іншими, щоб в подальшому робити замовлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Ціна лота становить 1803 гривні з урахуванням знижки. Мінімальне замовлення – один мішечок 20 кг. Бачите, позиція йде всіх розмірів з капюшончиком New Balance.
Лот номер 14 вже забрали, але по правилам нашої компанії ми зобов'язані здійснити огляд для загального представлення даної позиції, щоб кожен з вас мав уявлення, які модельки бувають, зрівняти попередні мішечки. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок 20 кг. Вартість кожного лота 1803 гривні. Сьогодні і завтра останні дні акції, коли дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в 24 долари. Як бачите, йдуть і середні, і великі, різні розміри, різноманітний і модельний ряд, і кольорова гама. Зустрічаються жилеточки в кожному мішечку, модельки з капюшончиками. Є фірмові моделі Columbia, New Balance. Рідше зустрічаються Nike, Adidas, Calvin Klein, от Reebok, Columbia. Друзі, повторюємо, зараз в прямому ефірі 14-й мішечок кофт флісових. Вартість кожного мішечка, як з відеоогляду, так і також без огляду. Всі мішки йдуть з однієї партії. Вартість 1803 гривні з урахуванням знижки.